Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна в самому центрі Європи, відвертий геноцид, тотальне знищення мирного населення та інші злочини РФ відкрили очі всьому світу на справжнє обличчя кремлівського диктатора та його режиму. Очевидно, що після Бучі, Гостомеля, Ірпеня, Азовсталі та інших трагічних подій в Україні міжнародна спільнота не може стояти осторонь безкарних дій Росії. Саме тому, крім безпрецедентної підтримки нашої держави на світовій арені, Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація названа терористичним режимом. Як повідомляє «Європейська правда», резолюція була ухвалена одностайно. За неї проголосували 99 депутатів, присутніх в залі. Один утримався. Відомо, що на осінній сесії ПАРЄ, яка триває у Страсбурзі, був представлений документ під назвою «Подальша ескалація агресії РФ проти України». У ньому вказується, що ця агресія має бути однозначно засуджена як злочин сама по собі, як порушення міжнародного права та як головна загроза міжнародному миру і безпеці. До резолюції була внесена поправка, яка пропонувала оголосити Російську Федерацію терористичним режимом. Під час голосування її підтримали 79 депутатів, двоє були проти і один утримався. До резолюції також була включена поправка із закликом надати Україні системи ППО. ПАРЄ стала першою міжнародною організацією, яка визнала Росію державою-терористом. Українська влада на чолі з президентом неодноразово закликали увесь світ до цього важливого кроку. Зокрема, напередодні голосування Володимир Зеленський звернувся до Заходу з гучною промовою. За його словами, Європа може відігравати історичну роль у створенні спеціального трибуналу зі злочину агресії Росії проти України. Це буде найкращий шлях захисту принципів міжнародного права. Європа може стати лідером у зусиллях, щоб відшкодувати збитки, завдані цією війною. Ми маємо створити відповідний компенсаційний механізм і пропонуємо, як його створити. Відповідний проєкт уже підготовлений Україною. Я прошу вас підтримати його і в Європі, і на рівні Генасамблеї ООН, звернувся Зеленський до асамблеї. Він закликав захищати надання Україні достатньої кількості сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Вже цього року ми маємо захистити наше небо від терору Росії. Якщо це буде зроблено, це буде фундаментальний крок, щоб найближчим часом закінчити і всю війну. Президент України також заявив про необхідність позбавити державу-агресора доходів від експорту нафти і газу. Росія має побачити нуль на рахунках, щоб задуматися про користь миру. Саме таких має бути сенс санкційних пакетів ЄС. Мають нарешті знайти, як змусити Росію виконати вимогу МАГАТЕ і без перебільшення всього людства, тобто забезпечити демілітаризацію Запорізької атомної станції. Росія має не просто вивести звідти військову техніку, а вивести всіх своїх бойовиків, зазначив президент. Він додав, що Україна запропонувала свій шлях до миру. Це європейський шлях, шлях діалогу та принциповості, шлях імплементації узгоджених рішень для захисту України та людяності та постійного підвищення ціни для агресора за війну, шлях притягнених винних у війні до відповідальності та компенсації збитків. Це шлях до перемоги.
Варто зазначити, що Володимир Зеленський постійно наголошує на необхідності рішучих дій, які послаблять державу-агресора. Зеленський наполягає на негайному запобіганню нових злочинів та сміливому протистоянню злу, яке загрожує всім цивілізованим країнам. Президент України, на відміну від інших показових політиків, не боїться йти проти диктатури та тиранії Російської Федерації. Усвідомлення ним безпомічності та знесилення Кремля дає рушійну силу більшості державам Заходу. Саме тому Зеленський в нещодавному інтерв'ю відверто зазначив, що все оточення Путіна – це ніщо більше як маленькі цуценята, які бояться одностайної відповіді. Кожен із них вип'є 50 грамів горілки і кричить про те, що Росія застосує ядерну зброю. Це що таке взагалі? Сказав Зеленський. Він підкреслив, що якщо в Кремлі побачать сильну позицію Заходу, то не застосовуватимуть жодної зброї, оскільки Путін боятиметься втратити свою владу. Його жере населення, він має боятися. Європа зі своєю багатовіковою історією і весь світ не повинні боятися однієї людини. Це лише людина, заявив президент. Саме тому зараз, як ніколи, вкрай необхідно об'єднатися всією міжнародною спільнотою, аби усунути будь-яку загрозу з боку кремлівського режиму та їх посіпак. Повне та всезагальне визнання Росії державою-терористом покладе кінець усім спробам подальшої воєнної агресії. Наступним кроком остаточного знешкодження злочинців буде уже Гаага. Російський диктатор це прекрасно розуміє, тому єдине, на що вистачає його сміливості, це плювання погрозами з уральського бункеру. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.